Шановний голово, працівники та депутати сільської ради, члени виконавчого комітету, жителі старостату та всі присутні. Згідно зі статтею п'ятсот сорок один пунктом шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, староста звітує перед сільською радою та жителями старостинського округу не рідше, як один раз на рік. Виконуючи вимоги цього закону щодо щорічного звітування старости, пропоную звіт про роботу за дві тисячі двадцять третій рік. Свої повноваження виконую з грудня дві тисячі двадцятого року відповідно до рішення Новицької сільської ради. У роботі керуюся Конституцією України, законами України, положенням про старосту, рішеннями Новицької сільської ради та її виконавчого комітету, розпорядженнями голови та іншими нормативно-правовими актами. До складу Середньоугринівського старостинського округу входять два населені пункти – село Старий Угринів та село Середній Угринів. Чисельність населення старостату становить одна тисяча чотириста двадцять дев'ять осіб, а з них Старий Угринів – вісімсот сімдесят дві особи, з яких діти дошкільного віку – сорок два, діти шкільного віку – сто двадцять один, громадяни працездатного віку – п'ятсот п'ять, громадяни пенсійного віку – двісті чотири. Середній Угринів – п'ятсот п'ятдесят сім осіб, з яких діти дошкільного віку – шістнадцять, діти шкільного віку – вісімдесят, громадяни працездатного віку – двісті п'ятдесят шість, громадяни пенсійного віку – двісті п'ять. Проживає у нас двадцять шість родин, які мають статус багатодітної сім'ї і виховують вісімдесят дітей. Є шістнадцять осіб, які мають статус учасників бойових дій, а саме п'ять учасники антитерористичної операції на сході України, сім учасники, які здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, три учасники бойових дій в Афганістані та один учасник бойових дій у Чехословакії. На території старостату зареєстровано п'ятсот шістдесят один об'єкт по господарського обліку, з яких двісті вісімдесят чотири об'єкти в Старому Угринові та двісті сімдесят сім у Середньому Угринові. Віддаленість від центральної садиби становить сім з половиною кілометрів, а від районного центру – одинадцять кілометрів. Подолати цю відстань досить зручно завдяки автобусному сполученню, яке щоденно забезпечує приватне підприємство «Захід Автотранс», а це сім рейсів у Середній Угринів та дванадцять рейсів у Старий. Діє у нас вісім закладів, що утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, а саме два народні доми, дві бібліотеки, один ліцей, два фельдшерсько-акушерські пункти та один адміністративний. У селах функціонує п'ять магазинів змішаного типу, які забезпечують місцевих жителів товарами першої необхідності. Двічі на тиждень, щосереди та щоп'ятниці, працює пересувне відділення поштового зв'язку Укрпошти, де начальник відділення надає повний перелік поштових послуг для жителів обох сіл та забезпечує своєчасне отримання кореспонденції і коштів.
У Староугринівському ліцеї протягом дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року здобували освіту сто сімдесят один учень. Колектив закладу налічує сорок працівників, з яких двадцять три педагоги. Дошкільний навчальний заклад відвідало двадцять двоє діток, комфорт та зручності для яких створюють три працівники. Приємно зазначити, що за підсумками національного мультимедійного тесту випускниця ліцею Ольга Паньків здобула найвищий результат з української мови – двісті балів. Фельдшерсько-акушерські пункти щоденно надають першу медичну допомогу. Через благодійний фонд «Разом для України» вісімнадцять родин, що перебувають у скрутних життєвих обставинах, протягом восьми місяців отримували до чотирьохразову допомогу продуктами харчування, засобами гігієни та побутовою хімією. Спільно з благодійним фондом «Підгір'я» було організовано допомогу продуктами харчування, дитячим харчуванням, засобами гігієни та технічними засобами реабілітації двом сім'ям. Чотири особи впродовж року отримали допомогу у вигляді засобів особистої гігієни. Завдяки сприянню вихідця з Угринова Володимиру Васютяку нам вдалося відремонтувати пішохідний місток через річку Бережничку по вулиці Українських Героїв у селі Середній Угринів. Восени минулого року було відремонтовано дорогу по вулиці Загірська у селі Старий Угринів. Весною було впорядковано територію кладовища у селі Старий Угринів. Аналогічні роботи були проведені на кладовищі села Середній Угринів. В селі Середній Угринів було проведено ряд робіт по порядкуванні стічних канав, які пролягають попри проїжджу частину, та здійснено водовідведення з окремих ділянок. Спільно із жителями вулиці Івана Франка у селі Середній Угринів було облаштовано підходи та встановлено пішохідний місток. В лютому минулого року разом із жителями вулиць Шевченка та Українських Героїв у селі Середній Угринів було проведено роботи по розчищенні штучної дамби, яка утворювалася в результаті паводків під мостом і несла загрозу його руйнування. За участі активних жителів села Старий Угринів власним матеріалом було зроблено ямковий ремонт покриття моста через потік Солонець. Результативною була весняна толока на кладовищі Старого Угринова, під час якої було покошено всю територію від дрібної рослинності, зібрано все листя та звезено у компостну яму. Аналогічний об'єм робіт було проведено на кладовищі Середнього Угринова, де вдалося розчистити від дрібних зелених насаджень значну частину території та було підчищено дерева, що перебувають у аварійному стані. Величезну роботу у кілька днів із залученням вишки було проведено на території Староугринівської церкви, де було зрізано усі небезпечні аварійні дерева, впорядковано зрізану деревину, яка згодом використовується для потреб церкви, а всі решту залишки розподілені між церквою та Староугринівським ліцеєм для обігріву приміщень у зимовий період. Приємним моментом у житті мешканців старостату була постановка п'єси «Сватання на Гончарівці». У звітному періоді було розпочато ремонт у Народному домі села Старий Угринів, було закуплено дерев'яну вагонку та О С Б-плиту, якими повністю оббито зал, фоє та одну із кімнат в приміщенні.
Село Середній Угринів повністю пролягає вздовж берега річки Бережничка, і основною та найбільшою проблемою тут завжди є укріплення берегів і облаштування пішохідних мостків. Проблему одного із таких вдалося у звітному періоді вирішити, а саме було проведено ряд робіт по укріпленні містка по вулиці Зарічна. Проблемою для перевізників та частини жителів села Середній Угринів є так зване місце розвороту громадського транспорту. У минулому році спільно із жителями села було пророблено роботу щодо благоустрою даної території. Впродовж цього року працівниками закладів та установ старостату ведуться роботи по забезпеченні порядку та підтриманні благоустрою робочих та прилеглих територій. Станом на звітний період, уже третій рік ми здійснюємо сортування твердих побутових відходів, для чого на території старостату розміщені дев'ять пар спеціалізованих контейнерів. За кошти, виручені від здачі вторсировини, ми проводимо косметичні ремонти робочих приміщень та було закуплено фарбу для фарбування мостів. Долучаються до життя громади, дотримання звичаїв і традицій здобувачі освіти Староугринівського ліцею. Саме ними, за керівництва вчителя трудового мистецтва Наталії Мельниченко, було створено композицію «Вертеп», яка була розміщена на території місцевої церкви на весь період Різдвяних свят і стала чудовою локацією для фотомоментів. Продовжила тему Різдвяних свят розколяда під символічною назвою «Коляда для З С У», сценарій якої розробили та підготували працівники Центру культури та дозвілля Новицької сільської ради, а провели її у Народному домі села Старий Угринів за участі колективів усіх старостатів громади. Ще одним приємним моментом у культурному житті старостату було проведення заходу, приуроченого до Дня Матері, у Народному домі села Середній Угринів. Подібно як і у всіх інших заходах, свої таланти тут демонстрували представники всіх населених пунктів нашої громади.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті.
Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Традиційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року значною подією у житті двох наших сіл було відзначення свята села, яке проходило дванадцятого липня за церковним календарем у День Петра і Павла. Війна, яку розпочала Росія у дві тисячі двадцять другому році, внесла свої корективи у проведення таких заходів. І у минулому році ми обмежилися відзначенням свята молебнем у каплиці святих Петра і Павла, що на території Староугринівського ліцею. Також стало хорошою традицією нашої громади проводити фестивалі духовної пісні. У минулому році хорові колективи обох сіл нашого старостату взяли участь у такому фестивалі під назвою «З піснею до Бога», який проходив у селі Берлоги. У березні в рамках святкування Шевченківських днів працівниками бібліотеки та Народного дому села Старий Угринів до уваги жителів було представлено захід, в програмі якого відбулася чудова постановка твору Тараса Шевченка «Тополя». Веселою і різноманітною була програма, підготовлена працівниками бібліотеки та Народного дому села Середній Угринів до Дня захисту дітей. Сумною звісткою не тільки для жителів старостату, а й громади було повідомлення про загибель на фронті уродженця села Середній Угринів Федора Мароняка. Пам'ять про односельця на фасаді Староугринівського ліцею, в присутності дружини та сестри було відкрито інтерактивну дошку загиблому. Відкриттю дошки передував ряд підготовчих робіт, до яких фінансово долучилися працівники установ старостату та ліцею, а жителі села реалізували даний проект.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, дитину.
Шлях нескорених. Саме під такою назвою на теренах громади по всіх закладах освіти проходила акція, приурочена пам'яті тих, хто загинув в період збройної агресії Росії. Стартувала вона із нашого ліцею, де тривала тиждень. Кожен день мав свою програму, до якої були залучені здобувачі освіти. А один день в рамках цього заходу виділився по-особливому. До ліцею були запрошені однокласники Федора Маронюка, де між ними та учасниками освітнього процесу було проведено шахово-шахматний турнір, який закінчився нагородженням переможців. Липень місяць минулого року у нашій громаді відзначився. Стихія, яка мала місце цими липневими днями, не оминула і наше село. одинадцять господарств зазнали руйнувань та пошкоджень різного характеру. Та попри всі свята і будні, тривоги і помірний спокій, значну частину свого робочого та вільного часу ми приділяли організації та доставці допомоги нашим односельцям. І не тільки, які стали на захист кордонів нашої держави, на захист нашого спокійного та мирного життя. Впродовж року велася активна робота по збору продуктів харчування, медикаментів, необхідних елементів амуніції, речей першої необхідності, засобів гігієни, засобів захисту та багато іншого. Частина необхідної провізії знаходили через благодійні фонди. Часто доводили шукати благодійників, які купляли ті чи інші речі, а частину виготовляли самостійно, готували різні страви та випічку, м'ясні вироби, енергетичні батончики, плели маскувальні сітки та робили окопні свічки. Але життя триває і проблем на місцях не стає менше. Наприкінці звітного періоду нам вдалося згрейдерувати і прощебенити близько чотириста метрів дорожнього полотна у селі Середній Угринів. У Новицькій сільській раді зараз активно працює програма по енергозбереженню, зокрема, забезпечення усіх установ та закладів громади твердопаливними котлами. У звітному періоді такі котли отримали два заклади нашого старостату – Староугринівський ліцей і Народний дім села Середній Угринів. Для організації безперебійного робочого процесу у старостаті в період застосування графіків планового вимкнення електроенергії було придбано генератор. Для облаштування водовідведення біля Народного дому у селі Старий Угринів було закуплено бетонні лотки протяжністю сімдесят метрів.
Відповідно до покладених на мене повноважень у дві тисячі двадцять третьому році я брала участь у пленарних засіданнях Новицької сільської ради, її виконавчого комітету та нарад різного спрямування, де представляла інтереси мешканців старостату, виконувала доручення ради, виконавчого комітету та селищного голови, здійснювала моніторинг за дотриманням громадського порядку та станом благоустрою території. У звітному періоді вела погосподарський облік, вчиняла нотаріальні дії. Так, за минулий рік вчинено сорок сім нотаріальних дій, з яких складено та посвідчено заповітів чотирнадцять, довіреностей п'ятнадцять, п'ятнадцять заяв на реєстрацію довіреності, один дублікат заповіту і засвідчено справжність двох підписів. Трьом жителям старостату було рекомендовано звернутися до Калуського центру надання безоплатної правової допомоги, де їхні питання були позитивно вирішені. Здійснювала прийом громадян, які зверталися з питаннями та проблемами різного характеру. Всього за звітний період було двісті п'ятдесят дев'ять звернень, з яких дев'яносто вісім з особистих питань. Частина звернень, що розглядалися на прийомі, була задоволена. Та існує ряд проблем, які не можуть вирішуватися в користь заявника згідно до вимог чинного законодавства, про що їм відразу ж було надано роз'яснення. За характером порушених у зверненнях питань головне місце займають питання берегоукріплення, ремонту частини дороги у селі Середній Угринів, вирішення межових спорів, оформлення права власності на будинки та землю, встановлення факту здійснення догляду. Протягом звітного періоду велася активна робота із відділом соціального захисту населення та праці Новицької сільської ради, на обліку якого перебуває десять осіб, що опинилися в тяжких життєвих обставинах. дванадцятьом нашим односельцям, що безпосередньо беруть участь у складі сил та засобів, які здійснюють заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, було виплачено кошти на відшкодування житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива. Протягом звітного періоду проводилася злагоджена робота із службою у справах дітей та із поліцейським офіцером громади з метою профілактики правопорушень адміністративного законодавства. Одним із напрямів роботи старостату є ведення реєстру територіальної громади. За минулий рік в старостинському окрузі було зареєстроване місце проживання сорока шести осіб, знято з реєстрації три особи. Видано триста сорок один витяг з реєстру територіальної громади. За звітний період було видано чотириста сорок дев'ять актів та довідок різного характеру. Оформлено вісімдесят вісім заяв на допомоги через соцгромаду. Для інформування жителів про події та новини Новицької сільської ради і старостату у мережі Viber діє спільнота під назвою «Угринів про все».
Для покращення професійного рівня проходила навчання в Івано-Франківському обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації. Звітуючи сьогодні про свою роботу за дві тисячі двадцять третій рік, сподіваюся на те, що в обговоренні звіту, даючи об'єктивну оцінку роботи старости, ви внесете конкретні пропозиції щодо подальшого розвитку та діяльності. Хочу подякувати всім жителям старостату, спонсорам та керівництву територіальної громади за вашу підтримку, допомогу, довіру та співпрацю. З огляду на сьогоднішні події хочу побажати усім нам, насамперед, якнайшвидшої перемоги, мирного неба, процвітання, наснаги і Божого благословення у всіх наших починаннях. В окремий спосіб, користуючись нагодою, хочу подякувати Олегу Матієву, депутату Новицької сільської ради, Скорчуку Петру, Мирославу Іванюку, Михайлу Яцику, Василю Кравцю, Володимиру Ханенку, Михайлу Ханенку, Григорію Люльчику, Андрію Гавриліву, Володимиру Луцану, які проявляють активну позицію і неодноразово допомагали і продовжують допомагати у виконанні тих чи інших робіт на території старостату.